Коли ми працюємо в Чейні, ми можемо вводити дані, які будуть стосуватися всієї роботи системи. Автообмін цією інформацією відбувається автоматично протягом 10-15 хвилин. Якщо вам необхідно пришвидшити цей процес і вже почати обмін даними, ми можемо зробити це вручну. Для цього ми переходимо в корпорацію, монітор синхронізації, обираємо необхідний об'єкт, з яким треба зробити екстрений обмін, і натискаємо «Екстрений обмін». І система починає обмін даними з цим об'єктом. Або ж ви можете перейти безпосередньо в РМС цього об'єкту і відкрити обмін даними, примусовий обмін з центральним офісом. Запустити негайно, що також запускає цей процес. І обмін даними з центральним офісом проведено успішно. Також, якщо ви працюєте в Чейні, у вас є можливість створення співробітників і визначення, на яких об'єктах ми будемо бачити цих співробітників, а на яких ні, і до яких вони можуть мати доступ. Натискаємо «Співробітники», список співробітників. Наприклад, відкриваємо існуючу картку офіціанта, переходимо в додаткові відомості, і тут ми вказуємо, який підрозділ, ставимо галочку. Якщо даний офіціант працює тільки на першому об'єкті, ми тоді залишаємо одну галочку. Якщо він працює на всіх або на декількох, то ми ставимо відповідні прапорці. І зберігаємо дані. Також, щоб швидко переглянути, до якого підрозділу належить співробітник, ми переглядаємо стовпчик підрозділи і бачимо співробітників, які належать до одного, і ті, які належать до декількох підрозділів. В Чейні є можливість у стравах призначати технологічну карту, яка буде діяти в різних підрозділах за різною технологічною картою. Як це виглядає? Відкриваємо страву, переходимо в технологічну картку. У нас є кава зернова і шоколадка презент. Американо ми додаємо додатково ще презентом шоколадку до кожного замовлення. Але це відбувається не на всіх об'єктах, а тільки на одному закладі. На інших нам потрібно, щоб в технологічній картці не йшла ця шоколадка.
Редагуємо техкарту. Так, бачимо каву зернову 10 грамів і шоколадка 1 штука. В режимі редагування з'являється можливість використовувати версії технологічних карт. Натискаємо галочку і відкриваємо версії технологічних карт. Тут ми бачимо перелік підключених до цього чейну РМСів. Також вони є ось тут. І ми можемо додати якийсь інгредієнт або прибрати, щоб він не відображувався на іншому об'єкті. Списується інгредієнтами, залишаємо. І, наприклад, шоколадка у нас на Смарт кафе 1 буде використовуватися, а на другій не буде використовуватись. Ми знімаємо ось тут прапорець, і в технологічній карті на демо Смарт кафе 2 у нас не буде списуватися і використовуватися шоколадка презент. Зберігаємо і закриваємо оновлення. Є. Тепер, щоб перевірити цю інформацію, переходимо до RMS Demo Smart Cafe 2, відкриваємо Американо і переглядаємо, що в технологічній карті виключно кава зерно. Також в Chain ви можете налаштувати видимість папок в інших RMS. Для цього ми відкриваємо Chain, переходимо до номенклатур, бачимо загальні кореневі папки. Важливо, це стосується лише кореневих папок. Далі ми обираємо папку, яку хочемо скрити від одного з своїх об'єктів. Наприклад, беремо папку «Не видаляти», натискаємо правою кнопкою «Редагувати», видимість і прибираємо з другого об'єкта видимість папки «Не видаляти». Натискаємо ОК. Тепер переходимо до цього RMS. Зараз ми бачимо, що ця папочка в нас тут є. Як ми вже з вами говорили, робимо примусовий обмін даними для більш швидкого обміну. Є. І вже бачимо, що папка зникла. Нагадую ще раз, це стосується лише кореневих папок. Також, якщо ви користуєтесь Чейні створенням складів, це відбувається через блок «Корпорація». Натискаємо налаштування корпорації, бачимо свою структуру, обираємо торгове підприємство, де необхідно створити відповідний склад, правою кнопочкою «Додати склад».
Ось створився новий склад, ви можете йому призначити назву, наприклад, це буде склад форми. І якщо ми будемо використовувати його для внутрішніх переміщень між своїми об'єктами, ми маємо поставити галочку. Зберегти і закрити.